Сьогодні у нас 14 листопада. Прийшов у свій садочок подивитися, що тут да як, в якому стані. Ну, практично всі дерева вже листя скинули. До речі, ось на днях малину всю застелив опавшим листям. Думаю, так трошки стримає траву та й буде якимсь невеликим підживленням. Прийшов, собачку вигулюю, бо вона цілими днями в маленькому дворі, застеленому плиткою, не дуже їй цікаво там. А тут вона може й побігати, трошки подуріти. <laughs> Ось такі справи. Тут через 3 дні десь у нас уже морози обіцяють, тому в мене ще виноград не вкритий, то треба буде вкривати виноград. Буду засипати землею, вкладати на землю. Але, мабуть, перед тим ще закрию зверху якоюсь клійонкою. Он як дуріє. Нашла якусь пляшку пластикову. Ну, ось цікаво, яблунька. Оця Джона Голд, на яких були найкращі яблука. Листя зараз отаке бордове. Цікаво. І не обпадає. На деяких обсипається листя, а на деяких ще ні. Ось Семеренко. Також листя ще тримається і має отакий колір зелений із червоним. Дуже багато на ній приросту, прийдеться весною. Ну, мабуть, на цій яблуні найбільше роботи буде, так скажемо. Ось такі справи. Оця малина, що цей рік весною пересаджував. Вся малина практично листя скинула, а ось ця діляночка, де я пересаджував, як видно, ще тримається. Тому що, мабуть, деякі лози не визріли. Оце ще клійонкою так застелив понад малиною. Хочу засипати тирсою, щоб цю траву трохи якось стримати. Груша талгарська красуня стоїть повністю без листя. Грушка киргизька зимова, вже на наступний рік, мабуть, щось зав'яже. Ну і ось тут під забором малину пересаджував. Було в мене 6 кущів, а я розділив, і в мене вийшло аж 14 кущів. Ось сюди під забор така колюча висока малина, щоб менше сюди лізли.
Також ось в углу слава переможцям. У другому ярусі буду сюди прищеплювати оту солодичку, про яку я розказував, сорт не знаю, якесь уральське налівне чи медове. Оце буду у другому ярусі прищеплювати цей сорт сюди. А ось сюди, на оцю яблуню, який сорт також не знаю, в другому ярусі буду прищеплювати справжній Golden Delicious. Ось цікаво, в одних яблунь листя бордове після холодів, а в деяких отаке жовтіє. А в деяких навіть майже як коричневе. Це ось лігол уже практично скидає листя. Листя можна і не скидати самому рукою, воно за зиму саме помалу осипеться. Ось такі справи. Це у нас ота яблуня, що жовті такі яблука були. Буду також сюди в другому ярусі прищеплювати інший сорт. Мабуть, прищеплю Red Chief, тому що вона в мене там незрозуміло на якій підщепі і майже не росте. Ось грушка мала б бути Вікторія. Ну, ще треба за нею поспостерігати. Груша дуже схожа на цей сорт. Але щоб, так скажем, вона була дуже-дуже смачна і мені сподобалась, то я так не можу сказати. Ну, за розміром гарна груша, за виглядом гарна, а на смак так собі. Можливо, я щось неправильно її зберігаю. Осіння грушка. На ній просто дуже-дуже велика кількість плодових бруньок. Практично всі гілки це плодові бруньки. Так, ну і, наприклад, ось тут такі є кольчаточки. Тут плодова, тут плодова, тут плодова, ось плодова. То оце, що йде вверх, це вже весною буду обрізати. Робити обрізку. На цій груші практично оце, мабуть, одну гілочку треба буде обрізати, і тут більш на ній нема що обрізати. Виноград. Оці гілочки поприщіплював до землі, щоб легше їх було присипати землею. Хотів я на наступний рік отримати перший врожай Із цих кущів молодих, ну як молодих, цим кущам, мабуть, уже по 3 роки. І ніяк мені не вдається на них в цьому місці сформувати рукава. Але може десь будуть якісь з крайніх бруньок лози плодові. Так, ну це у нас флорина. Також дуже велика кількість плодових бруньок. І на ній також прийдеться багато що обрізати, тому що ось була обрізка, а повистрелювали отакі високі пагони, волчки, які не потрібні і будуть загущати крону. Оце ще слива, яка мала бути гек, але щось я вже в цьому сумніваюсь, тому що в мене там рядом ростуть сливи, то такі ці дика алича червона, то дивлюся, що листя на ній точно таке саме, як на тій аличі. Тому буду її переприщеплювати іншим сортом. Хочу собі взяти в когось черенок з жовтої афаски. Тут, оскільки тут була жовта слива, то я сюди жовту хочу прищепити. І на всі три оці головні гілочки десь по 20 см залишить, а далі зробить прищепи. Так що на цьому буду закінчувати. Кому було цікаво, ставте лайки, пишіть будь-які коментарі, щоб відео більш набирало просмотрів. Ну і до наступної зустрічі.